Сьогодні, шостого липня, спека досягла рекордних позначок. Термометри зафіксували аж тридцять чотири градуси за Цельсієм. Це найбільше значення за останні дев'яносто дев'ять років. Попередній рекорд було відмічено у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і дорівнював він майже тридцять три цілих дев'ять десятих градусів за Цельсієм. Абсолютний максимум температури повітря, наприклад, у столиці України, залишається тридцяте липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого, коли стовпчик термометра зафіксували на позначці майже тридцять дев'ять з половиною градусів.
В Україну відбувається переміщення повітряної маси з південного сходу, тобто з регіону Середньої Азії, де температурні показники сягають сорока п'яти градусів Цельсія, близько тридцяти на північному заході до тридцяти семи градусів на південному сході нашої країни. Такі максимуми денні ми матимемо впродовж наступних кількох днів.
Від страшенної спеки люди рятуються в тіні дерев, менше виходять на сонце, купаються в річці та охолоджуються морозивом і напоями. Більше того, метеорологи зафіксували тропічні ночі, коли температура в темний період доби не опускається нижче двадцяти градусів. Плюси, що зашкалюють, викликають і інші погодні явища.
Коли холодний фронт у нас переміщується на вже дуже сильно прогріту поверхню і в зону прогрітого повітря, у нас будуть утворюватися не просто дощі, а дощі зливового характеру і супроводжуватимуться часом градом або шквалистими поривами вітру. І такі явища будуть так само наслідками сильної спеки.
Протримається така спека кілька днів. Дещо перепочити від неї дадуть грозові дощі, а вже в кінці цього тижня, як і на початку наступного, прогнозують не більше двадцяти п'яти градусів.